Всіх вітаю із магазина LC Waikiki. Хочу сьогодні зробити огляд на нову колекцію, також показати, що є на знижках, там трішки чогось показати, що мені сподобалось. Хочу показати, як вдягнуті класно манекени, саме ось такі підлітки. Дуже красиво, тому що як вдягнуті жіночі манекени і чоловічі, мені не дуже сподобалось. А от підлітки вдягнуті класно, особливо ось оцей манекен. Гляньте, як вона класно так поєднана. Курточка, вона, по-перше, легенька видно, я потім гляну, скільки вона коштує. Сумка оця прикольна, джинси широкі і кросівка. Тут все написано. Футболка, куртка. Куртка оця коштує 1100. Ну, класно виглядає, да? І ось так вони вдягнуті. Далі показую. Я буду показувати всі відділи. Це жіночий відділ. Всі чомусь жінки вдягнуті саме в цьому Вайкікі. Джинсовий одяг. Ну, ця рубашка, сорочка точніше, мені подобається, яка на ній вдягнута. Хочу глянути, скільки вона коштує. Такі кросівочки також. Також гарно виглядають. Ну, зараз будемо дивитись. І сумка. Сумка також стильна, з цією цепочкою на широкому ремені, виглядає класно. Кофта така. Ой, кофта гарна, до речі, коштує 799. Подовжена така сорочка джинсова в рожевому кольорі. Там такі якісь були схожі, вона коштує аж 1899. Ось оця кофта. Цікаво. О, тут яка класна ось оця спідниця 829. Знизу ось як вона зроблена, красиво оформлена. Зараз вам покажу ось так її. Ось. Отак класно виглядає. Там також вони були в тому Вайкікі, де я робила минулий огляд. Дуже багато у них цього деніму прийшло. Така сукня 1399. Далі ось такий, як класичний, можна сказати, це піджак. Скоріш за все, вважається джинсовий. Так, країна походження, бачу, куртка навіть 1099, а оце вже прикольно. Джинсовий такий в молочному кольорі. Ні, більше в білому. Оце, мабуть, він оцей колір вершкового масла. Я так почула, що в цьому сезоні це самий трендовий колір. 1899. Мабуть, це він. <laughs> Це не точно, але так, буду називати тепер те, що між білим і молочним. Далі джинси такі, як карго, я так розумію. Такі з карманами, цікаві. Ні, це wide leg називається, просто вони йдуть з карманами. 899 коштують з нової колекції. Класні вони привезли сумки. Мені подобається, що сумки на широких ременях. Зараз покажу вам ось така. Ну, там мені навіть чорна більше сподобалась, вона йде з цепочкою 749 гривень. Дуже файно виглядає. Ну, дуже багато джинсу. О, є білі джинси, хто любить. Там не було якось, чи я не помітила. 899 гривень коштують білі звичайні джинси, як мом. І не завужені, ну просто класичні джинси. Така є навіть ось сорочка в такому різнокольорова, скажімо так, 859, легенька.
Кому подобається такий принт. Ще що мені сподобалось, я хочу приміряти. Я сукню сьогодні вдягла нову, заказала з Zara, і хочу до неї піджак обрати, як верхній одяг. Це хочу поприміряти піджаки, а може навіть щось такого плану, як жилет, тільки як піджак. От якби її відпарили 1299, то виглядала б вона дуже класно. Щось такий колір мені подобається. Класний також, такий темно-зелено-сірий, так сказати. І ось оцей мені подобається піджак. Так, такий піджак коштує, ні, це оця кофтина 459. До речі, кофтина також гарно виглядає. Мені подобається, як вона зроблена тут на шиї. Далі піджак цей коштує 1499. Ось оцей піджак. І ось яка цікава. Ось мені така подобається. Я там вже на неї дивилась кофтина. Тут вона на золотих гудзиках внизу така легенька. Класно, що її не треба заправляти, вона не буде форму брюк портити. Дуже класно, 759. Якби на знижці я б купила таку, мені дуже подобається. Ну, треба міряти, може вона так і не сяде, як вона виглядає без манекена. О, класні які джинси, як льняні. Дуже такі рівненькі, не дуже широкі донизу. Класні джинси. Мені подобається, що тут без резинки вони йдуть. Не буде нічого так випирати і ззаду. Ну, як прям класичні, класичні 700, ой, 929. Бангладеш, до речі, виготовляє ці брюки. Гляньте, як вони. І ще якщо їх відпарити, то взагалі клас. І колір красивий. І взагалі ця колекція в цьому кольорі, як в молочному такому. Оце сукня дуже гарно виглядає. Дуже гарний принт на ній. Мені подобається. Ой, 899. А тут такий, о, який легенький, це як льон. Слухайте, 1599. Як класно цей піджак виглядає. 1599. Ще така є блузка, можна сказати, 759 в чорному кольорі, ту що я білу дивилася. Тут вони застібнуті, оці гудзики. Гляньте, як класно виглядає. Ой, мені дуже подобається, дуже подобається. Красиво, красиво виглядає. Ще є класичні брюки. Ці такі більш такі світлі, по-перше, ширші. Ну і також класні. Тут вони як, ага, на таких ось зашиті віточки, як сказати. Будуть класно також сидіти по фігурі. 1199 ось такі коштують. А, ось оця сумочка. Ні, це інша, 649, не така, як на манекені. Так, Вайкікі взагалі в цьому сезоні мені подобається, які у них речі. Вони зробили цю весняну колекцію. Прям класно. А ще яка сукня на одне плече в такому кольорі. Ой, це комбінезон, навіть не сукня.
Так, це коштує у нас також нова колекція 999, до речі, виготовлено в М'янмі. Футболки всі в Вайкікі, 100% котон. Ось футболочки є чорні, є білі, коштують з нової колекції 289 гривень. Цікавий який принт. Мені так тут сподобалось все оце в світлому кольорі. Я прям в захваті. О, є просто чорна така сукня. Ось таким рукавом зараз носити якраз 439. Класна сукня. Ну, чомусь тут вона одна, може, хтось її приніс сюди. Ось тут, може, десь вони. Так, отут більшого розміру, 2XL, 499 гривень. Ой, гляньте, джинси також класні. Мом. Мом — це класичні такі, вони не дуже завужені донизу, просто по фігурі йдуть. Мом коштують 899 гривень. Класні такого, оце молочного кольору. Ще така ось, як косуха по типу, тільки не шкіряна, а просто як тканина зроблена, о, класно, як вона зроблена під мою якраз сумку. <laughs> 1499. Ну, як на піджаки класичні, де така тканинка. Класно рожева ця футболка виглядає з Мікі Маусами. Оце джинси на ній мом, да, вдягнуті. Ось так вони виглядають, просто тут вони з дирками, а так вони без дирок, так вони виглядають зазвичай. Багато ось цих зелено-сірих кольорів, куртки такі зараз носити, коли дощ, 1399 з капюшонами. Так, я взяла оцей піджак. Це розмір L. Ну, якось, ой, М. Треба було брати L. Ну, такий він трішки, як мені, от вузькуватий. Я до своєї сукні приміряю, мені хочеться до неї обрати якийсь верхній одяг на весну. Мені подобається, що він йде на гудзиках, до речі, але якось не подобається от внизу, як він сів. Ну, це моя така думка, а колір дуже такий симпатичний. Так міста мало <laughs> в цьому Вайкікі. Не можу ніде показати так нормально. Так, той піджак, що я міряла, він коштує 1400, то нова колекція. Ця жилетка, ну, звичайно, вона буде краще виглядати все-таки з джинсами. Я так думала приміряти, як вона до сукні. Ця жилеточка коштує 824 гривні, вона йде з нової колекції. І там, і там поліестер і еластан тканина, але на дотик дуже приємний. Така цупка тканина, як потрібно для піджака. Якось ближче, мабуть, покажу вам, як вона виглядає. Ну, така коротенька, ну, більше, мені здається, як під... Ну, можна і на сукню, в принципі, вдягти. Може, якби інший колір був. Ну, так ось виглядає. Або якби були золоті гудзики на ній.
Так, може, тут світло якось краще в самому залі. Ось оцей піджак, він коштує, до речі, всього 449 гривень, такий блискучий, а коштував аж 1800. Цю форму тримає, тут аж 4 кармани по бокам, а він коштував аж 1800. Ну, це розмір L, тому рукав на мене трішки довгий, але там розміри є. Зі знижкою такий класний, слухайте, він такий теплий, я не знаю, як твідовий, чи як це назвати правильно, така тканинка. Класний, ось дивіться, на гудзиках, як оце дійсно як верхній одяг, теплий і зручний. І зручний дуже рукав, мені ніде нічого не тяне. От мені подобається з цією сукнею саме. Сукню купила собі в Зарі за копійки, 70% була знижка. Замовила її за 280 гривень, вона щось коштувала як півтори начебто. Ось так, тут також мені подобаються ці золоті гудзики, тут тільки цей цінник тут порте мені вид. Ось так. Я взагалі обожнюю сукні. Оця сукня, я не втрималась, взагалі не думала навіть міряти. Як мені подобається і колір, і фактура. Класна. Сукня, ну там ось тут тільки можу показати, в цьому зеркалі воно розмальоване. Вона коштує 899 гривень. Класна тут як тюль зверху і внизу, ну, підкладка. Так, в неї клас, ну, дуже добре все зроблено. Тут вона як, знаєте, може скривати всі якісь недоліки за що тут цього, ну, як зібрано. Класно виглядає. 899 гривень. На мені розмір М, це 100% поліестер, але вона сіла прям ідеально. Нічого немає, ніяких молній, вона тягнеться зручно. Також мені подобається, що вона під шию, зверху щось вдягнув. Піджак, зараз я вдягну світлий піджак взяла, і можна йти, ну, весною гуляти, не буде тут ні жарко. Який красивий в неї колір. Слухайте, мені прям дуже подобається ось такий колір. Ось так вона зроблена. Класна яка. Я прям в захваті від неї. Це нова колекція. Дуже красива. Дуже. Колекції дуже класно виглядає. Слухайте, ну ця сукня. Ну і от він коштує 1500, і він набагато краще сів, чим той зеленуватий, що я міряла. Набагато краще. Це М-ка, такий вільного крою. Рукав, все дуже добре. Ну, його відпарити, він буде виглядати прям стильно. Класний колір. Чи це може оцей колір в цьому сезоні колір наймодніший вершкового масла. Може, це він і є. Я точно не знаю, так вам кажу. Він такий світлий, гарний, і не білий, і не молочний. Щось середнє під колір цих стін Вайкікі. Слухайте, клас, сукня просто супер-супер. Дивимося, як вдягли чоловіків. Мені подобається ця панама. Ось класно виглядає, вона там з карманом іде. Якщо побачу десь ціну, скажу вам. І рюкзак також класний. Глянь, такий класний, такий, як жатий, легенький. Я от собі шукаю рюкзак жіночий, щоб такий меншого розміру, ось щоб тканина була, не шкіра, такий легенький, м'якенький, зручний. А взагалі чоловіки вдягли класно, мені подобається. Ось отут.
На цих манекенах. І так от джинси такі фіт називаються. Вони внизу йдуть на резинках, зверху також на резинках, як варені, зі строчками от такими яскравими чорними. Тут вони на шнурочку. Ну, так виглядають стильно. Коштують 1099, це нова колекція. Оце балони називаються, такі як широкі і трішки завужені донизу. Такі коштують 1099 також. І класна сорочка, вона як джинсова, тільки в такому кольорі. Така сорочка коштує 1299. Ну, як тканина, ну, класно виглядає, срібні гудзики. І навіть з цими штанами вони так повісили, вона, ну, підходить. Тут така ще йде, ось куртка класна, з капюшоном таким сірим. Ось як воно виглядає, так поєднано класно, мені подобається. На змійці 1499 коштує. Далі покажу, скільки коштують футболочки. Ой, також такий принт. Взагалі, коли нова колекція, то все виглядає дуже файно. Так, ціна 359. Взагалі, у них футболки зазвичай всі йдуть 100% котон. Далі ще ось така футболочка. Ось така чомусь дорожче коштує 559 гривень. Так, далі. Ой, які легенькі штани, слухайте, прям дуже легенькі. Резинка внизу, знизу вони без резинок, їх просто треба <laughs> трішки попрасувати, відпарити, то вони так як, ну, їх, мабуть, тільки повісили. Нова колекція 1199, але класна тканина така легка, легенька. Так, 289 ось така футболка коштує. Ой, оці також фіт класно виглядають, ті були світло-сірі, а ці мені більше подобаються в темно-сірому кольорі. Класні які. Ну, мабуть, також 1100 коштують. Я так розумію, з нової колекції всі джинси, да, 1099 коштують. Далі, сумочку ще хочу таку сказати, скільки коштує, якщо побачу цінник. Ну, також непогано виглядає, слухайте. Да? Ну, не бачу, де цінник. Мені подобається, що тут воно так зроблено, широка, зручна така, оцей ремінь. Футболка 359 і наверху який рюкзак класний. Отой вообще класний. Дуже. Зараз я перейду, може там, де сумки всі у них є, є такий відділ. На чоловіків ще така футболка, як більш утеплена, в смужку. 399. Така вона не просто як котон, хлопок, от така більш утеплена. Ну, як роблять зазвичай кофти з рукавом. Тут 799, змійка сюди до середини йде.
Така вона більш легенька, вона не прям не тепла. От зараз носити якраз те, що треба, ще і змійка, і буде зручно. Якщо жарко, то можна розстібнути. Джинс багато, є просто рівні, багі 1399, блакитні 1900. Мені здається, навіть в цьому більший відділ чоловічий. Тут все вам намалювали зручно. От як ви не знаєте, які джинси обрати. Є така картинка зверху, ви бачите, яка модель і як вона сідає. Тут все, середня посадка, середня. І там вибираєте. Зазвичай тут завжди у них написано релакс. Подивилися, як релакс виглядають. Просто різні кольори цього релакса. О, ось сумки. Глянемо, скільки чоловічі. Ось така, наприклад. Ну, гарно виглядає. Ця йде зі знижкою 249 замість 459 чоловіча сумка. Ага, ось така, 399. Це нова колекція для чоловіків. Тут іще ось такі, це вже як піджак вважається джинсовий. Куртка, пишуть, куртка Бангладеш виготовляє 1399. Оце, до речі, розмір М, так великий. Тут іде дві, да? Чи це... О, глянь, така класна. Одна, дуже зручна. Ось воно так просто тут вшито, не просто капюшон. Оце модель мені подобається, 1499. Тут воно начебто ти під низ щось вдягнув на футболку зверху, але воно не йде, тобі не буде в ньому парко. Ось так просто підшита ця штука. Це коштує 1499. Ще така сорочка подовжена, варена, тож в гарному кольорі це XL. Розмір тут на передньому плані. 1399 коштує така сорочка. Зараз скажу ще, скільки коштує чоловіче взуття. Ось тут такі спортивні кросівочки. 1099 коштують. Ну, щоб тут іще глянути. І ось така сорочка, до прикладу, вона вдягнута на манекені, зараз покажу. Коштує 599, легка, класна, в смужку, виглядає дуже, дуже класно. От гляньте, як на манекені з цими штанами. І навіть літом можна такий колір вдягти, вона як легенька, да, клас. І можна так вдягти, коли прохолодно ввечері. Така тут прям сумка стильна чоловіча. Для подорожей 949 гривень, і не так, щоб дорого. Рюкзачки для чоловіків коштують 299 гривень. Ось такий, до прикладу, рюкзачок. В чоловічому відділі багато знижок зараз іде. Я не буду, там багато людей, щоб не заважати, але щоб ви знали, що знижок дуже-дуже багато. І в тому числі на взуття, наприклад, ви можете зараз придбати. Ось таке взуття можна придбати за 459 гривень зараз. Носити ось тут сіточка, до речі, класно. Дуже. Гляньте, такі прям Чого вони на знижки стоять, їх вже зараз треба носити замість 1000 гривень. Вже відділ для підлітків, хлопчиків. Тут також дуже багато знижок. Бачите, брюки від 199, але щоб не повторюватись, я вже показувала на знижках, покажу новеньку колекцію. Ну, просто і самі цікаво завжди роздивлятись. Подобається мені ця кофтина в смужку. Така вона літня, морська, як по типу <laughs> на яхти йти, в яхт-клуб. Ну, класно, 559 гривень. Дуже класно виглядає ця кофтина. Так, далі є такі кепки по 259, декілька кольорів, темні краще розбирають, також 259, темні розбирають чомусь краще. Кросівочки прям мило виглядають, 1099, ось так. Класно зроблені, гарні, дійсно. Футболка така 439, вона йде з рукавом. Ось такого плану, різні малюнки. Тут Нью-Йорк, 259 гривень. Класна кофта, така легенька, але з рукавом. Штани на хлопчиків. Ой, слухайте, вони легенькі, такі, мені здається, зручні. Зверху йдуть на резинці, знизу на резинці 599 гривень. До прикладу, на знижках штани зараз за 379 можна купити, а джинси за 199. Дійсно, тут написано від 199, так і є. Або кофтину за 99 гривень. Ну, гляньте, яка клас на знижках. Ага, це я вже на нову колекцію. Так, хотіла показати, що на знижках є багато. 759. Чому не показую? Тому що в вашому місті і в вашому Вайкікі ну, можуть бути речі інші на знижках. Ну, те, що залишилось. А так я покажу, наприклад, ось покажу цю кофтину. Да? Вона коштує 659. Навіть це не кофтина, а цілий костюм. От 659 і, до речі, дуже класний. А ви прийдете до себе, а у вас саме такого костюма, да, не буде. Але будуть інші речі. Багато речей зараз на знижках, тому що їм треба кудись вішати цю нову колекцію. Ось така нова колекція. Гляньте, гарно, як вдягли цього хлопця. В ці штани, сорочка. Сорочка в такому кольорі 699 гривень. І така ж сорочка, як на цьому манекені. Зараз я вам скажу, скільки коштує. Ну, мабуть, також 659, чомусь нема цінника. Джинси 759, такі джинси 599. Так, я просто не розумію, звідки йде музика, щоб відійти, щоб мені потім не було проблем. 289 на Ютубі. Отака 289, оце зі знижками. Бачите, зі знижками такі речі гарні. І нова колекція ось так виглядає. Ага, тут, де нова колекція, не буду показувати. Там якраз йде ця колонка. Гучна, відійду. Ось такі ще джинси, такі як класичні на хлопчиків. Також гарно виглядають, коштують 599 нова колекція. І ось оця сорочка, класний колір такий, коштує 459 гривень. Ось вони так, ще такі сорочки є, он зверху вдягли хлопця, також гарно.
Дівчат також в джинсове повдягали. Тут такі красиві у них, дуже красиві декоровані ці рюкзачки. 859 гривень. Так, в дівчачому відділі також є знижки. Написано футболка 179. І гляньте, які цікаві футболки на дівчат. Дуже цікава. Ось ця особливо Барбі. Думала, десь вона тут, щоб подивитись, скільки коштує, але не бачу. Ладно, подивимось цю біленьку футболочку з малюночком. Коштує 200 гривень. Ось така футболка. До речі, красива футболочка. Далі з нової колекції ось така кофта. Як вдягнута на манекені, можна розстібнути на гудзиках, 599 гривень така коштує. Ще так вдягли ось в таку спідницю. Цікаво, так вдягли дівчину. Спідниця така з запахом на дівчат коштує 499 гривень. Подивимось, скільки кросівочки на дівчат коштують. Кросівочки коштують 600, ой, 829 гривень. Ось такі кросівочки. Далі сорочка дівчача, блакитна, така як денім, 449 гривень. Коштує. Багато дуже рюкзаків і сумок. Прям ціла колекція. Ось такий світлий, класний. Гляньте, дуже прикольний. Така тканина в нього, це не промокає. Зручні оці змійки, я прям бачу, ось такі широкі, вони дуже зручні. Коштує 659. Маленького розміру можна купити рюкзачки ось такі кіті різні. Ось такі рюкзаки коштують 649 гривень. Так, а є навіть на знижках рюкзак. Ось, наприклад, 499, або такий я вже показувала, 499 гривень. Так, сумку антистрес я показувала, 249. Сумка на знижки. Ця рожева класна, на такому ремінці в смужку. Коштує 459 гривень. Ой, а тут також 729, гарно виглядає. Так, тут зразу переходжу для підлітків одяг. Ще ось для дівчат покажу взуття. Це для дівчат, це не для підлітків. Є на розпродажі за 319 гривень. Отакі кросівки, гля, які гарні. Це у них така колекція, як Дісней, 999 гривень коштують. Дуже красиво. Так, а тут уже як вдягнуті, ой, <laughs> вдягнуті, тут якраз зовсім для малечі ось тут іде, бачите, 3-4 роки. Наприклад, сорочка така коштує 479 гривень. Ой, гляньте, як вона гарно виглядає. На манекені вона. 479 гривень коштує така сорочка. Дуже красива. Мені подобається, манекени вдягнуті у них, особливо ці дитячі, чомусь краще, ніж жіночі. <laughs> 599. Джинси на цьому малюку вдягнуті класні.
Далі. Комплекти по 459 гривень, так написано. Комплект тут із трьох одиниць. Шорти, дві футболочки в різному кольорі. Коштує 559. Далі також комплекти із двох футболок за 379 в двох різних кольорах. О, яка класна ця м'ятного кольору. Коштує 259. Вона одна. Тут ще такий покемон футболочка. 449. І штани на малечу, джинси 599, 729. Куртка така 599 коштує. І ось ця жилетка в білому кольорі 799 гривень. Цікаво все виглядає. Вообще у малюків завжди. І також дуже багато речей на знижках. Приходь, тут просто цілий зал. Знижки 70%. Гляньте. І все це на знижках. 269 замість 759. В вашому місті, може, там інші речі залишились, тут інші, але вибір великий, це однозначно. Речей на знижках достатньо. Так, тут просто нова колекція для дівчат маленьких. 339 гривень. О, це така прям на Пасху вдягати. Ой, дуже на Великдень. Гляньте, так тут ціла колекція на Великдень з цими кроликами, зайчиками великодніми. Класно, тут дві одиниці ось такі штани. Ой, клас. Також гляньте, як вони прикрашені. Мені подобається. Це вже цікаво. Я не знала, навіть одяг уже так оформляють. В цьому році це дуже популярно. 599. Ще ось такі, як лосіни на малюків. Також з цим декором, ой, великоднім. Я неакуратно, 269, потім повісю. І ще ось така сукня для дівчат. Глянь, так красиво. Та це прям вообще. <laughs> Я прям в захваті. Мені подобається дуже. Ще вона така на гудзиках з цими одинорогами. Ой, клас. 399 гривень. Класна ця нова колекція для дівчат. Красиво, що тут скажеш. Дуже багато всього в цьому весняних цих кольорах. Красиво зроблено. А штани які класні. Також на дівчат. Гля, в такі, як вони. Це квітка 529 гривень. Дуже файні штани. 529 гривень. Сподобалась мені ось ця куртка на манекені на дівчат-підлітків. Дуже класно виглядає, 1099 гривень коштує. Вона так по бокам, як з розрізами зроблена. Також ще така жилеточка, дуже м'яка. Прям вона легесенька, як хмарка, 749 гривень. Ось така коштує. Класна. І сукня ось така в молочному кольорі. Також виглядає гарно. 1199 гривень О, ця кофтина також класна, да, так зроблена, як начебто футболка знизу виглядає. Красиво, мені подобається така футболочка. Коштує 799 гривень. І зараз скажу, скільки штани. А, оце весь комплект коштує 799. І тут отакі штани йдуть до цього комплекта. Ну, так це нормально. Це дві одиниці, виходить. Штани чорні і оця, як футбол, ну, з футболкою така кофтина. Огляд робила в торгівельному центрі Фонтан Скай, що в Одесі. Як завжди, в описі під відео залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Тут також є Юск, є Сінсей, Комфі, Сільпо на першому поверсі. Класний цей торгівельний центр, він невеликий, але от магазинів тут якраз багато, і всі такі, і Голді тут також, і навіть Вайкікі Дрім є. Він єдиний в Одесі, Вайкікі Дрім. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!